Всім привіт! Тема заїжджена, але канал якось підтримувати треба. Тому, кому цікаво, це є Passat 6, DSG мокре. Фільтр, значить, у нас тут зверху стоїть на коробці. Для зручності тут треба зняти корпус повітряного фільтра і акумулятор з платформою. Ось, відкручуємо головка на скільки там, на 24. Ось, маємо таку вставку. Ось наш фільтр ZF, original. Ось така вставочка. Масло зливається і заливається знизу. Пізніше покажу. Ось, як бачимо, масло чистеньке. Зараз буду піднімати, зливати. Але масло чисте, так як вже в даній машині масло в коробці я тут міняю не перший раз. Ось, значить, ось наш фільтр. Вставляємо. Заклацнули його. І кришка фільтра. Нова резиночка. Якщо купляєте оригінальний фільтр, то в комплекті йде, крім резиночки, ще шайба на зливну коробку. Зливну пробку. Зараз покажу. Ось така шайбочка. Вона йде на низ. Ось ми її підняли, будемо зливати масло. О, бачите, масло чисте, червоненьке. Ось таке має бути масло в коробці. Отак воно має мінятися. Тоді коробка буде їздити і нічого не буде. Нагадую всім, що регламент заміни раз на 60 тисяч. Зараз оце стече. Там є ще один шестигранник маленький, ми його відкручуємо, щоб ще стекло. Ще літра зо два стече. Ось відкручуємо шестигранник, то наша рівнева пробка. Впала. І ще тече. Потім закручуємо його назад і сюди є спеціальні такі штуцера, через них заливаємо масло, вставляємо рівень. Так, ось маємо таку приблуду, як каже мій брат, на заміну масла в автоматі. Ладно, покладемо на землю, бо у нас тут місця поки немає.
Ось. Оп. І закручуємо. То, мабуть, нам підходить ось це. Тут такі різні є насадочки для різних коробок. Не до всіх підходить, але до більшості. Ось. Закручуємо. Потім сюди наливаємо масло. В даному випадку налию 4 літри, так як я злив 4. О, а вже потім, коли закінчу машину, прогрію і виставлю рівень на гарячу. Значить, рівень — це коли на гарячу ось з цієї пробки буде на паркінгу на заведеній машині трошки витікати масло. Не сильним напором. Ось. Ось так у нас це все буде виглядати. О. Ось нашу оливу. Заливаємо сюди. Це 4 літра. Чомусь, до речі, було червоне масло залите, я минулого разу заливав. Мені клієнт приносив червоне. Того разу вже я замовляв. По ВІН-коду мені підібрали жовте, сказали, що маєте жовте. Ну, як би там не було, якщо воно по ВІН-коду по допусках, то вони не посваряться, все буде добре. І все, закрутили, заливаємо масло. Ось так проходить заміна оливи на автоматичній коробці передач, точніше на dsg в Passat 6. Так, отже, нагріли ми її до 80 градусів майже. Цього буде достатньо, щоб виставляти рівень. Передачі всі пройшли не один раз. Ось останній контрольний. І зараз будемо піднімати, дивитися, чи 4 літрів нам було достатньо, чи потрібно ще долити. Але ще долив пів літра. Пів літра я долив. В сумі нам вийшло десь 4,5 літра, це заміна масла в тому Passat. Ось така процедура. Зараз будемо робити все решта. Так що підписуємося, ставимо лайки.